Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця.
Можливо, багато хто з вас вже бачив подібні світлини з неймовірно гарним краєвидом. Це місто Заліщики, яке розташоване на півдні Тернопільської області. Але чи є сенс їхати так далеко тільки заради цих краєвидів? Чим ще відоме це місце та чим воно цікаве? В цьому відео ми дослідимо цікаві місця, що можна оглянути та де підкріпитися. А почнемо з панорами.
У селищі Хрещатик і перед нами заліщики.
Щоб зробити гарні світлини, треба піднятися до села Хрещатик, яке стоїть на протилежному високому березі. Тут облаштований оглядовий майданчик. Також тут можна купити сувеніри у місцевих хлопців. А по дорозі з Хрещатика до Заліщиків ми побачили таку цікаву зупинку, яка прикрашена мозаїкою. Я не впевнена, що зараз десь прикрашають зупинки. Тому, поки є можливість, можете насолодитися творінням майстрів з недалекого минулого. А ще, щоб зробити не менш цікаві, але менш відомі світлини заліщиків, треба завітати до верхнього парку. Він дуже гарний, чистий та охайний. Видно, що за ним дбайливо наглядають. Тут є вуличні тренажери, оглядовий майданчик з панорамою Дністра. Я думаю, що ввечері тут особливо казково, коли вмикаються ліхтарики. На галявині розташовано багато альтанок. Вихідний день майже всі вони були вільні. В парку багато лавочок.
Але ми приїхали сюди заради отакого краєвиду. Хоч це місце і не дуже відомо, але дуже популярно серед місцевих мешканців. Сподіваюся, що буде серед туристів також. В нижній частині міста знаходиться костел Святого Станіслава. Видатна релігійна пам'ятка ще з часів перебування Західної України в складі Польської держави. Одна з небагатьох старих пам'яток заліщиків. Дуже вражає, краще з екскурсією зайти всередину чи в робочий час самим все дослідити. Не обійшлося в Заліщиках і без євреїв. Наприкінці 19 століття вони складали абсолютну більшість населення міста. Більшість євреїв була ремісниками і торгівцями. На сьогодні в місті збереглася лише одна синагога, збудована наприкінці 18-го, на початку 19 століття. Потім її використовували як телефонну станцію, а в радянський час була бойлерною. Є у Заліщиках і свій палац, збудований у 18 столітті родиною Понятовських. У 1808 році маєток купив єврей Вихрест Ігнацій Бруницький, котрий перебудував палац у 1831 році в ампірному стилі. У 1839 році Леон Антон Бруницький, онук Ігнація, надав палацу класицистичного вигляду. Найцікавіша частина комплексу – колонада, що з'єднує палац зі скромним флігелем. Існує легенда, що в палаці під час своєї подорожі Галичиною зупинявся цісар Франц II. Тодішній власник маєтку Леон Антоній Бруницький вдався до хитрощів, щоб знайти ласку в очах імператора. Він перебудував інтер'єр палацу на точну копію кімнат в цісарській резиденції Шенбрунн у Відні. Цісар щедро оцінив винахідливість Бруницького, затвердивши йому титул барона в межах всієї імперії. У повоєнні роки в палаці розмістили будинок відпочинку. На той час у парку було ще багато екзотів і могутніх старих дерев.
Курортники залюбки фотографувалися біля них. У радянський період історична будівля слугувала для дитячого ревматологічного санаторію та лікарні. На жаль, інтер'єри палацу повністю втрачено. Перебуває в аварійному стані. Від 2011 року в приватній власності Дмитра Фірташа. Шкода, що пану Фірташу глибоко все одно на пам'ятки культурного значення, які перебувають у його власності. Одночасно із палацом на Дністровському березі Бурницький заклав мальовничий парк, який і сьогодні має одну з найбагатших дендрологічних колекцій серед парків Тернопільщини. Площа парку складає 5 гектарів, на яких проростає більш ніж 40 видів дерев і чагарників. Серед реліктів гінкго, тюльпанове дерево, софора японська. Мало хто знає, але у червні 1919 року заліщики встигли декілька днів побувати столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Після Першої світової війни і входження Галичини до складу відродженої Польщі, життя міста завирувало інтенсивніше. Ще у 1895 році, після прокладення залізничної колії, заліщики починають завойовувати славу кліматологічного курорту. Клімат в Заліщиках дійсно наближений до середземноморського. Місто майже з усіх боків оточено дністровськими кручами, які затримують тепле повітря. До відомого у польські часи курорту відпочиваючих возив зі Львова спеціальний поїзд з вагонами класу люкс. Раніше було два чудові доглянуті пляжі на березі Дністра – сонячний і тінистий, з золотистим пісочком і прозорою водою. Відпочиваючи прогулювалися чистим дністровським берегом. Проводили вільний від пляжного відпочинку час на виставах театрів гастролерів, тенісних кортах, стрілецькому та веслярському клубах. Щороку в міжвоєнний період у вересні у Заліщиках проходило традиційне виноробне свято – винобрання, на яке з'їжджалися вершки з усієї Польщі.
Свято супроводжувалося концертами, театралізованими виставами, кіноспортивними змаганнями. Після нападу Німеччини на Польщу у 1939 році в Заліщиках деякий час перебував польський уряд. Курортне життя міста назавжди обірвалося. Не відродилося воно і при незалежній Україні. І все ж Заліщики варто відвідати, щоб насолодитися одним з найгарніших видів в Україні – панорамою міста з меандром Дністра з протилежного буковинського берегу. А гарно відпочити можна в комплексі Мішен Сіті, який розташований за містом. Він розташований серед гір та лісів, в тихому, затишному місці. Ми хотіли тут повечеряти, але, на жаль, тут було багато відвідувачів, і термін виконання замовлення був більше години. Тому ми повернулися в Заліщики і заїхали в піцерію ресторан «Старе місто». Ми замовили помідорову зупу, запечену скумбрію, шашлик та яловичий стейк. Все було дуже смачно.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Оцініть його вподобайками. В наступному відео я запрошую вас до кам'яних містичних місць Галичини. Отож, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і всім до зустрічі! Па-па!